Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу, покажу ціни, які сьогодні є у Львові на гуртовому ринку. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо, які у вас ціни є. А тут процес йде, бачите? Процес капусти йде, ще й стоять. Бачите, яка в рукавицях. Ось така шинковка. І тридцять п'ять, так як капуста подорожчала, двадцять вісім до тридцяти. А це якщо купити її тут, а так вона тридцять п'ять, щоб шинкована. Ну і на великий гурт, хто хоче, певно, тридцять три буде. Ну і морква п'ятдесят гривень така. Ще є три точки, кому треба, будь ласка. Заходжу якраз по дорозі і знімаю завжди капусту. Вчора пробував свою, дуже смачна. Її треба взагалі їсти. Так що квасимо, солимо, що задумайте. Підійшов отакий дайкон. Тут рідко я бачу дайкон. Геть, кавунка, це редька така всередині червона і чорна редька.
Все по сорок гривень.
Порей. І каже, що в нього все по сорок. Оцей товар у нього весь по сорок гривень.
Це львівська продукція.
Львівська продукція. Пан не здалека, тут недалеко під Львовом, він займається. Має ще теплиці?
Так.
Він має теплиці, вирощує помідори і все решта.
Рожево-плідний томат.
Так.
вісімдесят п'ять дав. У мене трошки дорожче.
А цвітна?
дев'яносто.
дев'яносто.
Молода? сорок п'ять.
сорок п'ять, так? А теж сорок п'ять.
сорок п'ять, сорок, тридцять вісім.
тридцять вісім пекінка. Ясно. А картопля? А картопля скільки ваша? двадцять. А капуста? Маленька по двадцять три, а велика по двадцять вісім. Картопля така по двадцять два. Морква також є двадцять два, двадцять і буряк тринадцять, п'ятнадцять. Селера і корінь петрушки по п'ятдесят. А порей сорок і брюсселька вісімдесят.
І є пів літра сорок гривень пшениця на кутю. А мак скільки? двадцять п'ять гривень стаканчик маку. Кілограм сто гривень.
Солера скільки?
Ясно. І ще, і ще є, бачите, тут у них хрін.
сто гривень кіло.
Скільки у вас хрін?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Треба копати хрін. Корінь є пастернак. Бачите, деколи можна попасти на корінь пастернака. тридцять п'ять і такі п'ятдесят. І часник від ста до ста сорока гривень. І зайшов до знакомого. Пекінка в нього скільки? сорок два. Порей
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А корні?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят. А така червона качана?
тридцять гривень.
тридцять.
двадцять вісім.
А така молода?
Е, сорок.
сорок. Брокколі сто і цвітна
сто. сімдесят і дев'яносто п'ять.
сімдесят дев'яносто п'ять. Ну, брокколі яке виросло, бачите, непогане, добре, но має шістсот до кілограма мати, а виросло так. Ну, добре. І корінь петрушки є. Є така цибуля по двадцять гривень. Морква двадцять п'ять мита. Ну і капуста у нас сьогодні від дрібна двадцять два до двадцять три до двадцяти восьми гривень.
Раменос.
Рамено, скажуть. Капуста. Пізня так.
Так, пізно.
тридцять гривень. А бурячок?
п'ятнадцять.
І часник ще є. І є така дрібна, каже, дев'ять може продати. Але небагато, двісті сітки. І ви знаєте, якраз в даний час можна кидати її в теплички. І буде на зелень. І у нас, і у вас би було непогано, ще й кажу, зелень весною. Я на півдні, це на Херсонщині, кидав її в кінці грудня. В тепличку накрив двома агроволокнами, раз залив і мав в кінці лютого зелень. Але ціна була, правда, друга, була два гривні, але може і ціна зелені зараз більша. Така, кажуть, по п'ятнадцять крупніша і є по тринадцять середня. вісім, вісімдесят за кілограм це огірок. Можна взяти на ряду, посадочна по п'ятнадцять. Біла роса. І по двадцять є.
А посадочної Аризони немає? Немає. Морква така по двадцять. Капуста тридцять. І така венета є по двадцять, непогана. Вона суперова, наїджені. Супер, жовта всередині. От така. По двадцять гривень. І тут по двадцять така картопля. Неї можна взяти чесник по вісімдесят, бачите. Можна взяти мелоді по тринадцять. Це на посадкова. А на їжині двадцять гривень.
двадцять. Ні, я Скільки?
По десять великий буряк, а так по тринадцять середній. І так морква свіжа, видно, що недавно викопали ще з поля.
Що морква? Капуста?
А гранада скільки у вас?
Цибуля яку ціну того?
двадцять п'ять хоче.
п'ятнадцять.
Цибуля чотирнадцять. З борщового набору тільки подорожчала капуста. двадцять вісім тридцять. А так картопля двадцять, цибуля чотирнадцять, буряк чотирнадцять, тринадцять, картопля двадцять двадцять два, ну і морква двадцять гривень. Така по вісімнадцять можна, дев'яносто часник. Ще й твердий, як говориться, це на рядах можна взяти. Ну і таку цибулю по дванадцять можна взяти.
Она гарна вся, просто что не такая чистая, но она идеальная.
Бачу. І капуста тридцять. Груші, кажуть, такі по п'ятдесят п'ять. Від тридцяти до сімдесяти. Ну і яблука у нас від двадцяти до тридцяти гривень. Вибор великий. І є чорнослив, копчений по сто і вялений у нас сто п'ятдесят гривень. І знайшов яблука по п'ятнадцять гривень. Помідор дев'яносто і огірок також. Мандарини від шістдесяти семи гривень. І ще бачу огірок по сто сорок гладкий великий. А рожевий помідор по сто шістдесят п'ять. Перець сто сорок п'ять. Батат є такий по сто гривень.
Ананас сто п'ятдесят штука. Цибуля сто двадцять, кріп двісті і петрушка двісті гривень. І такі грибочки по шістдесят п'ять. І на ялинки перейшов сосна від триста п'ятдесят і вище. І ялинки менші набрані по сто п'ятдесят, а вже такі гарні, великі до п'яти тисяч, чотири тисячі, три тисячі, дві тисячі. Ну, є багато цьому, в цьому році є багато. Може і купляють, може і розбирають, але ще є дуже багато. Вже скоро, як то кажеться, свята, Новий рік, а ялинок в цьому році дуже багато. Отака тисяча сімсот. Бачите?
Є різні. Покажи ту. Тоже файна.
Бачу. Супер. Красиво. Це наші?
Да, ялиць.
Поняв. А така по скільки?
Така два триста.
Скільки?
Два триста.
Поняв. Дві триста.
Є же там.
Ясно. І ялинок, кажу, багато є. Дуже багато. Це здорово. Ну, є менші. Ну, беруть, бачите, тут було заставлено. Вже взяли. Зразу і упакують. І ця сторона. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. На цьому закінчую відео. Це якраз передсвяткові дні. Ну і ціни, звичайно, в межах, але переважно зараз беруть по... Це вже йдуть по м'ясі, яйцях. Хоч ціна лишилась та сама. Піднялась на там гривню п'ять.
А так, все в межах.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення. Така краса. Але чи вона продасться?